86-річного житомирянина Лева Нілова привезли до обласної лікарні у машині невідкладної допомоги. Лікарі встановили діагноз – гостра кишкова непрохідність. Операцію робили лапароскопічним методом.
Це є складне оперативне втручання, яке далеко не в кожній лікарні нашої області виконується. Раніше в такому віці і з таким діагнозом таких оперативних втручань ми не проводили.
Операція тривала кілька годин. Разом з Віктором Перепелицею її робив хірург Віталій Хоменко.
Років 5 тому назад, я думаю, що для всіх було би це величезною диковинкою, якщо б такі оперативні втручання проводилися, тим паче пацієнтам з невідкладною хірургічною патологією. Тому на сьогоднішній день я думаю, що це дійсно подія, перш за все для хворого, тому що пацієнти мають можливість отримати сучасну допомогу.
Наступного дня після операції пацієнт встав з ліжка і міг їсти.
Мене сварили, але ніхто не знав, що я встав. Віктор Петрович не знав, що я встав.
Лев Нілов каже, що окрім лікарів його рятувала надія на одужання.
Набрати нахальство і співати на операційному столі, коли ти розп'ятий, я кажу: ой-ой, говорить, ще укольчик, ой-ой-ой, і ще укольчик. Але надія зігрівала мене.
Сьогодні Лева Нілова виписують додому. Пацієнт перебуватиме на телефонному зв'язку з лікарями. Очна консультація запланована через 7 днів. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.